Всім добре утро. Дивіться, чемпіон з нами Сашко. Каже привіт, Сашко, що ти? Він ще теж не виспався, як і я.
Доброго ранку. Говорити не можеш.
Договорились на шість тридцять, п'ять п'ятдесят, каже, я вже от виїжджаю, через п'ятнадцять минут буду у тебе, шість нуль п'ять вже у мене. Я не, ну, пунктуальність, тебе в Японії побили палками б, знаєш, за те, за те, що ти не пунктуальний чоловік.
Чого?
Е, і так, е, це я сверла з дому, зараз побачите, позабирав. Подивіться, як цигани, як на Черкізовський ринок приїхали, а не на барахолку в Вроцлаві, бочки. Все, починаємо этот, зараз людей багато, буде діло сьогодні. Велик, колеса прикручує. Ну, як настоящий автомеханік. Е, потихеньку розлажуємося. Я ще теж не проснувся. Оце іще раз со мною колись вийде на барахолку, все остальне візьму, просто викину, побачите потім, і конець фільму буде якось так з ним і произойде, я так думаю. М, Потихеньку просипаюся, порозлажував, уже заморився. Сьогодні показує двадцять шість градусів, у нас буде, зараз показує тільки вісімнадцять. Ну, тому що ще рано, ще сім часов немає, сонце ще не вийшло. Ми цей раз вже стали, я кажу, Саша, давай в тіньочок, тому що там на сонці будемо як вобла висохнем. Це не обращайте внимання, це я все за собою заберу. В цих ящиках я складав ці сверла і хотів їх продати через O L X, але поки мені там налогова, в общем, довга історія. І поэтому ми їх тут продамо, щоб налоги нікому, нікому этот не заплатити, правильно, а все собі в карман. Сверла. Подивіться, які вони красиві, м'ячики, вони нові. Опять же, це я понаходив, і дома ще є сверла. Щось я сильно ними розійшовся. Якщо так підставити ногу, то вони здорові. Оце я з утра все проснувся, і Саша вже під дверми каже: давай, давай, Віталя. Той домкрат проклятий, ніхто не хоче брати. Ну, сверла хороші, зараз побачите, все зараз буде діло.
Ти кірка викиньте, ні?
Е, забрали щось, зараз в нього щось спрашують.
п'ятдесят.
Це все старе, оце я потім візьму, все викину його со злості. Железяки мені. О. Колун дивляться.
Там це... Ну, ну.
<coughs> Я трохи, я трошки заболів, буквально скільки, чотири дні назад, мені, я думав, мені вже тут все вила, вже апостол Петро ходив по вікнам, стукав, температура, сутки проспав, ще горло трохи було. Це оці китайці опять щось ізобрели. То масони, то китайці.
Ну, да, новий вірус, що?
Сашко, а ну,
А що, що ти будеш робити в листопаді?
не знаю, що буде.
Інопланетяни бачив?
Я надіюсь, не буду в Польщі. Я їх встріну з другої сторони вже, поняв, вже бу-
Але якраз вони звідти йдуть.
будуть?
Інопланетянин.
Ти думаєш?
Конечно.
Ти боїшся, ти вже на лисо побрився, ти ждеш вторження, щоб казатися одним із них.
Ні.
Ні?
Ні.
А...
Йому такі великі очі, блін.
<laughs> Та як побачиш, то будь як, як по два гривні, отакі здорові. Е, Колун п'ятдесят. Ну я попробував, він важкий, да, ну оця що трубка, якщо промахнуться мимо дерева і вдарить, то е, те піде віддільно і все, на тому буде йому конець. Колеса, колеса, фістінги. А то що таке, прищепок набрав? Це де ти в Лариси взяв?
<laughs> Конечно.
А велик скільки? Що, що, що з ним? Це твій.
Нічого, мені варама, да.
А, це, кстати, це не з прийомки, це Сашка.
Ні-ні. І я ним катався, і Лариса катала.
А бочка? Ти ним їздив?
Та, ну, блін, ну так він замалий, бо двадцять треті колеса.
Та я, я помню, ти. Ну, щас хтось.
Але три передачі пили нормально.
А ти його ще не, тут не продавав. Це перший виїзд його.
Ну, на вулиці викинув, але так в мене закончилося.
Ні, O L X це сила, це барахолка, запоминай.
І я не,
Я зараз тобі буду преподавати урок, як тільки трошки связь з Старлінком собі соєдиню.
не мав на часах вчити ті
А, да, я йому ще обіцяв з утра, оті, знаєте, як дітей стрілочні такі часики, я йому обіцяв показати, забувся взяти. Все, він пішов балакати. Ми торгуємо, все покажу. Людей сьогодні без приколів тут багато, все зайнято, це возле нас теж от люди стеляться, тобто ми еле сюди вклинились. Правильно зробили, що так приїхали, якби на сім, то б вже б стояли десь би за базарем там би. А ви ще можете спросити мене, а що я скільки сверл сразу вивіз, до цього не увозив. Я взагалі їх хотів продати на O L X, але ж там у мене трошки не срослось, ну хто там слідить, той розуміє, про що я. Не сильно срослось, зараз не хочу палитися, це потім ті проблеми, мені треба спокійненько порозпродувати оце все. І куди-небудь починаємо. Я вже придивився, в принципі, страну, зараз ще, ну, вернее, є дві страни поки на приметі. Подивимося, що воно буде. Вони будуть чуть подальше отсюда, ну, буде вам інтересно. Мені так само буде інтересно, тому що там англійський язик, я хочу англійський нормально підтягнути, бо я щось приїхав в Норвегію, все, ну, чисто знаєте, здрасте. Приїхав би кукареку, половину слов не знав, половину ще забув. По нашій з вами традиції, це ми зробимо традиції, я зайду от, опять же, це вже следующий вход. Покажу вам порядок. Ага, ага, хорошо. Головне, що ніхто не намусорив, я так дивлюсь. І там нема мусорок, це воно зараз просто позаростало, а як тут зійде, оце все листя опаде, тут буде дуже цікаво. Вон люстри, подивіться. Я, звісно, боюсь десь тут в цю в міну противотанкову встати, або хоч якусь протипіхотну, чи пригаючу якусь. Що це? О. <coughs> Люстра була. Якось воно все отак от і працює. Порядків, звісно. О, слива алича, зараз піду трусить, подивіться, яка хороша вон валяється. Сьогодні ми працюємо з усієї сили і на всі бабки, тому що бабки, правда, трошки треба. Ну там для переїздів, я думаю, ви розумієте, для чого. Ну, розказуй, ти вже проснувся? Ти в шокі, щось случилось?
О, да, нормально.
Все нормально? Він, він просто два часа поспав. Кстати, у них на роботі, там, де я працюю, є така штука. Розкажемо чи ні? Як імпрези, чого? Раз в скільки? В квартал?
Ні, є літня, а є зимня.
А, дві імпрези в год, то есть їм фірма знімає, да? Якесь кафешку, поять, кормлять.
Та це не лише у нас, це, ну, це нормальна практика, це L G так не робить.
А, извините, просто не, не так багато було робот в моїй житті, поэтому це нормальна практика. То есть їм знімають кафешки, ну і вони собі можуть це дозволити. Подивіться на нього, довольний, не, не перегар стоїть, та я шучу.
Да, що це робить? Який перегар?
<laughs> І ще, я хотів би відповідати, там часто, от ти нам обіцяв заработати багато денег, а нічого не этот. Ви розумієте, якщо я вам зараз покажу здорову пачку денег, то коли я їхав з Осло сюди, летів, вернее, я зайшов в аеропорт, через рамку, каже, проходьте, ну вещи всі здав, естественно, там годинники, ці всі моменти. Рамка, я в шокі, вона починає пищати. На мене так, короче, глянули, всі проходять, не пищить, на мене пищить, в мене аж тут, я вже теж вже сім років мені так, знаєте, повіло зі сторони аеропорта. Ні, завели мене в той сканер, руки там розстав, хоп, присядь, раз, два, все, ніде нема нічого. І якщо б вони в мене висвітили отаку от пачку денег, ви знаєте, що мені було б? То в мене б із отакого стало б отаке, і я б стоя тоді летів би в самольоті. Поэтому, ну, ви думайте, що ви пишете. Це Трошки не так все просто. Коли ти храниш деньги, наприклад, десь в циферках, це намного легше, щоб десь переїхати, понімаєте? Що?
Так що храни свій мільйон в голові.
Я, я на збіркнижки його храню, поняв?
Оте, бачив, як цей отець Іван, той з Тіктока, той, що з бензопилою кричить.
На збіркнижку ложу. А, да, да, в голові.
Короче, він каже: "А на що мені путешествувати?" Каже, я собі, каже, в голові представив, куди схотів, туди.
А, ти по...
Сьогодні туди, туди. Ну, короче, так само ти з деньгами.
<laughs> Я ще не наскільки той, ну, поэтому я пока стараюсь путешествовать самолетом, там проверки. І оставить дома, наприклад, кругленьку суму, там, де в мене вона закрита просто на один поворот этого ключа, ну це якось буде неправильно. Ну ви про це подумайте, я, я не знаю. Та й налогова, може, мене дивиться, доброжелателей хватає, хтось скине і теж стоя буду спати. У мене все заключається в тому, що буду стоя спати. Вернее, тут заключається, якщо деньги этот, мутить з деньгами. Ти кажеш, що ти з утра випив кофе ячмінний колос, да? Теж те, що.
Не ячмінний колос, а кава збожова.
А який? Збожова? Ну це.
Ліпшої кави немає.
У мене бабушка, царство небесне, делала мені, коли був ще малий, я кажу, кофе хочу. Вона мені делала кофе ячмінний і, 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 га- галка, галка ще була.
А я думав, що як в тій пісні, щоб, знаєш, за вату пісня є.
А. Да, прим...
Що в дитинстві вата.
<laughs> да, да. Я не спів пити кофе, пішов собі купив цю гадость. Нікому взагалі не рекомендую, але я не можу раму зібрати зараз, бо торговлі не буде. Я вчора погано спав після той болячки хворі. Вірніше, перед тим сутки спав, вчора сутки не спав. І сьогодні, благодаря Сашке, взагалі не виспався.
То не наговорить всяко.
Привіт.
Всім привіт.
Лариса прийшла тільки з гулі, вона ще не спала, не дивіться на неї. Да? Вони ж Сашко вместе работають.
Імпре... Імпреза вообще супер.
О, та я дивлюсь, що в тебе перегар можна рельсу так перерізати, як різаком, без, без пламені. Да, Сашко?
Ну, то імпреза раз у рік, слухай, то, то можна, можна.
Согласен. Я согласен.
Дякуючи Віталіку, полецам, е, то <laughs> ж- живіт здоровий, то, як то кажуть, спасає в таких моментах.
Ну, я пішов приніс, он, бачите, бо. <laughs> Да. Давай, давай, може ще шляпу надіть ковбойську, щоб вообще соответствовать всьому. О, оце хорошо погуляли.
Сьогодні соответствуємо всьому.
Вони мене вчора з собою гуляли, хотіли мене соблазнити. Звали.
Конечно, ми ж тебе звали, блін. Там шашлик, машлик, всі діла, блін, дівочки, випивка, ну.
Ні, я знаю, та, і я ще би такий самий сидів би отут. Ні, у мене дівчинка в Норвегії, вона мені одірве той.
Ну, ми знаємо, ми знаємо, ну ми просто предлагали шашлик, машлик, просто і все.
А, я, я вірний чоловік, я не можу. Ну, по крайней мере, на камеру точно.
Ну да, ну да. <laughs> Главне, це виріжи. <laughs>
Нічого, прийшов би там з- зробив за помаду.
<laughs> Чо?
А?
Да? Ні, ні, не хо.
Каже, ні, ні, не хочу.
А де що?
Правильно, є одна, тримайся одної, блін.
Ну, так я так і роблю.
Дуже, дуже, дуже корисна порада. Тримайся однієї дівчинки, все.
Ну.
Хватить, Ленка.
Да?
Привіт.
О, бач. <laughs> Перша барахолка така сім сорок вісім, ще нема ні одної продажі. Сашко щось продав трошки, зовсім трошки, в мене тупо ще ноль. Я поки місць в розтіряності, людей не, не багато йде. Ну нічого, ждем, зараз підуть в дев'ять часов, будуть люди. Щось у нас сьогодні торги йдуть, не то, що хорошо, на букву Х не подумайте, що хорошо. Два ключика продалось, да?
Ага.
А що ще? Ти так позіхаєш, що я спать хочу. Що ще? І ще якась чепуха. Ну це ж щось не воно, вже почти вісім часов, чуєш? У мене ще навіть взагалі нічого не, не той не купили. Лариса вон там сидить, вже заснула.
Це то, що лижів немає.
А, в нього ще лижі є, три пари, може кому надо, якраз це аж шнеків сьогодні не буде.
Да.
А, от поэтому нема.
Шнеків взагалі нема. Ну, не знаю, от чисто треба в Польщі відкривати літейні літейки, да, да, да.
Дефіцит. А. Л- Літейку, літейку, цех, е, начинать шнеки гнать.
І та як ці, як пакистанці.
На, на, <laughs> сформірували.
В піску, хоп-хоп, там ногами. Бачу, як то вони то ти, типа, на підлозі мастять бісквіти.
Да, а вони все делають на підлозі босими ногами, там метал топчуть, все в них хорошо. Так, ну стоїм. А.
До речі, я замітив.
Що ти хочеш нам повідати?
Тормозні колодки, да? От на машину.
Ну.
От, да, дуже обрати внимание на машинах.
Ну-ну.
Бачиш, який такий, типа, коричневий нальот на дисках.
Ну-ну.
Блін, я думав, що спочатку це. Я дивлюся, хто купує оці дешеві колодки, типа тормозні, оті, що пакистанці роблять, блядь, з глини, коротше, бачили, типа, вони буквально отак, ти тормозиш на, на, на тиждень, на місяць максимум, да, і ті все от тут позмітали, блін, і, коротше, з цього і зробили.
Да. Ага. Стираються. Ну да.
Хто бере дорожчі колодки, в тих проблем немає, що диски потім не годні відмити чи ще щось.
Воно. Ну то ж пакистанці всьому вина.
Ну, блін.
Значить, масони, рептилоїди і пакистанці, правильно? Ну і ще й китайці трохи, тому що вони везде в ринок лізуть, нічого свого не придумаєш, бо вже китайці.
Конечно. Ми просто вже навчилися робити себе під пакистанців і вже і той захопили.
А. Щас, дивіться, я вам щас так невзначай покажу. Прийшов хлопчик, продає, он, дивіться, каску приніс, і в нього там он розовий гусак є. Дядя Саша каже, взяти гусака і в каструльку покласти. І що в нас вийде?
Ну, ти ж казав, що гусь каструльки ніхто не понімає, ну, то...
Ну от і буде гусь в каструльки. Мене он каструльки продаються, дивись, синочка, чуєш, біля, біля нас стоїть, продають каструльки. Вже комплект, два гуся в каструльки.
Можна два, два гуся.
Я ще, я вже потратив нічого не.
О, і консерва.
І хто?
І консерва.
Консерва. О, не консерви поки.
Бля.
Лариса хотіла їсти. Не.
Давай цей наклейки, обично можна такі купляти в бідронки, да? Знімати оцю етикетку, друкувати на принтері сюрстрьомінг, чуть-чуть їх піддувати.
Ага. Свої. Ага, і продавати? Ага. Та просто просрочку написати сюрстромінг.
Ну, не факт.
Хто до неї все одно хто мало втаїв.
Да. Ніхто не пойме. І по дванадцять євро, чи по скільки там, чи по двадцять.
Я дивився в Данії щось в районі двадцятка. Я хотів.
Йо-моє.
Мені до Данії було не в Данії, в Швеції дорого. А от в Норвегії не йшов, я хотів би попробувати. Так, у нас тут бордель.
Да.
Один обратний клапан забрали за тридцяточку, воно вже, бачите, бабка там складує, складірує щось в мене поки місць ноль. Щось мені це не нравиться, не доставка, не барахолка, чи що. Я щас психану, вовсе візьму їх викину в этот, теж туди до мусора, в ліс.
Повикидаєш воду.
<laughs> Воду ні. Я їх продам, що через O L X разок можна. Да, щось торги сьогодні не йдуть, щось я взагалі розстроєний. Ще зараз сверла викину і поїдемо ще в другу сторону, навіть додому не буду заїжджати, у мене там все одно нажито нема нічого.
Короче, приходив дід, каже, у вас, каже, бачу багато сверл, каже, у вас нема там на три, чотири, п'ять, шість, сім, ну типа до восьми.
Така, треба сказати, що є, але просто чотири в дюймах.
Дюйм. Не хотять щось брати сверла, один тільки подивився. І так, поздравте мене, приступимо. Давайте вместе посчитаємо, скільки я заработав. А ну. Два, три, чотири. Давайте проведемо так от. Вони звенять. Все, по всім. Зараз все піде.
А ну передивися добре, може це ці е, дубайські дублони.
Все, вже пішло. Дублони? Ні, польський злотий. І гроші, бачиш? Все, от час почнеться. Починається, Сашко. Тепер акуратній, тепер я починаю працювати.
Я би зараз сказав, як той, як чіткий паца, пам'ятаєш, казав, типу, каже, каже, по чому?
Як то? А за що? Ух.
<laughs> Да, ну, не, нельзя ругатися.
Я ще кашлюю, як той. Він пердоле. <coughs> Він пердоле, теж щось сьогодні пердоле. Встав, от ходю і пердоле. За два з половиною часа один долар заработать. Це ще менше, ніж на доставки. Я навіть не знаю, дно пробито.
Ти просто, тебе що, челендж пішов стремиться чим менше?
М. Ні, ні, мені треба чакри відкривати.
А.
Щоб Глибокослав прийшов, наверное, до мене. Відкривали чакри вместе, знаєш що? Е, Сашко знає Глибокослава і як там горломіра.
Е, не знаю.
От горло <coughs> болить у мене.
Ну, не факт, що він вчора в тебе не був.
Ну, не факт, ну я ж таке не можу на YouTube розказувати.
Я, я ж тебе кликав вчора на імпрезу.
Ні, ні, я був зайнятий.
Не пішов.
Я був зайнятий і зараз горло болить. Це совпадіння.
Не думаю.
<laughs> Не думаєш? Та я не думаю, ну, значить, так надо. Бачиш, тепер леденці смокчу. В рот взяв леденець, смокчу. Що делать? Телефон не хочуть брати. Samsung A. Який це Samsung?
Тобто,
А тридцять три, шістсот двадцять вісім, не хочу. Скільки? чотириста злотих, сто доларів, нормальна ціна. Я взяв би, но мені поки не надо, у мене поки хватає. Да, щось ситуація критична.
тобі пришлють ці, що казати, африканці, тобі пришлють китайці на обзорчик.
Хто? Китайці? В основному.
Ну.
Да? С утра встають, мені висилають на обзор, поняв?
Конечно, а потім тобі кажуть, о, ти, блін, продаєш, маєш гроші. Ну, коротше, всі ці дві.
Держи. Да, да. Ти бачиш, куди не беруться.
Ну.
На следующу барахолку я повитягую, у мене там MacBook є якийсь, ті всі подставки, все, що буде, тут все буде продаватися, і потім уже велик ще одна доставка зробимо, те, що я обіцяв десь з часу. Зараз я трошки, правда, приболів, мені кепсько, не подумайте, що я там виділуюсь чи ще щось не хочу, хочу. Я ж у мене було повалило, що вже думав, все, крестик.
Може, в Чехію поїдеш.
А ще хочу в Чехію з'їздити, точно. Я вам обіцяв, ми обов'язково туди поїдемо.
Оці сверла на Карлові мостові будемо продавати. Може, хтось з Чехії дивиться, якщо надо.
Сверла, та ні, вони такі важкі, я їх, я ж сьогодні спускав.
Але на Карлові мостові вони будуть в почоті.
Да?
Да.
Щоб нас там этот, штраф нам не вписали в Чехії, та ми персону нон гран з тобою не стали.
Задумік Жириновський.
А як же, ага.
В Криму.
Да. Хорошо ти придумав. Не, обязательно поїдемо, я думаю, даже, наверное, на следующей неделе я психану, бо в мене вже опять починається кукушка їхати, надо що-нибудь. Просто сидиш вдома, от я тут полежав цілий день, я думав, що Чехії.
Там дуже в Чехії Празі ти був?
Та я ж був. Я, я не раз, звісно.
Празі?
А що я маленький чи що? Правда, я ж там давно не був. Ну як? Два з чим-то года я там не був. Три года я там вже не був. Поїдемо, з'їздимо перший раз на розвідку. Я пиво хочу чешського такого на розлив. У них доб- добре дуже пиво в Чехії.
Знаєш, яке мені нравиться пиво?
А.
Мала сторона.
Мала страна?
Чотки, ми там пішли, коротше, на піцу з пивом, блін.
Я не знаю, я там тоді погано знав чешське, я казав мені темне чи чемне, темне.
Там головне казати йо.
Йо, йо, вйо, йо, все, будемо казати все, що хочеш, все, що вони хочуть чуть. Будемо платити їм чешські крони, бабки. За п'ять злотих той домкрат, скид не хочу його носити, в мене немає того, мені треба все порозкидувати. Я починаю цю жо- жорстку цінову політику, починаю урізати, п'ять злотих є. Ти замічаєш, що робиться? Вже дев'ять злотих.
Ти хуже обвалив цей е, ціни, Трамп так санкціями не давить.
Ринок. Не...
Ні-ні-ні.
Там. Що?
Трамп, Трамп санкціями так не давить. Ти, ти просто, ти, ти, ти такі санкції улупив, що це.
Не-не, я от сразу з двадцяти на п'ять. Хай беруть, пользуються на здоров'я, вон уйшов, слава богу.
Ти не просто там п'ятдесят відсотків на імпорт, ти сразу, блін, ти сразу чотириста улупив.
Не, сімдесят п'ять. Я сімдесят п'ять урізав. Не, ну був скільки? Був двадцять, я його за п'ять.
Ну.
А, триста процентів я скидку сделав.
А.
От ти чувствуєш, да? Це...
Це таке, ще два рази би торганувся, ти би ще йому п'ять лиш би він забрав.
І доплати. <laughs> Я не хочу тягнути, я ж так подивлюсь, мені це все мені потім наверх тягнуть ці железяки. У мене починається той.
А на цих сферах, знаєш, що можна робити?
А.
Ото слоєне тісто так намотувати, будуть такі як рогалики.
Ага, і продавати. Можна картошку теж накручувати на них і жарити.
Е, а чо ні?
Вони взагалі много, і можна сверлити, ти бачиш?
Ну.
Це треба написати, я просто по-польську погано пишу. Якби ти мені поміг з польським написати, щас би, щас би ми почали вообще.
І я теж очень трудно.
Що, що ще?
Ти бачиш, на що попит? На унітаз.
Хоч я твою сокиру за п'ять злотих можу продати.
На унітази, одні застануть.
А всі всі що там дивляться? Вон, да, дивляться ці к- кришечки, дивляться на ті, на унітази. Бачиш, треба торгувати, а не сверлами і домкратами.
Да. Ну. А в тебе, до речі, є в цім, в дворику два.
Да, треба було забрати, правда, вони там коричневі в чомусь, коричневі, ну <laughs> нічого.
Вживаних. <laughs>
По п'ять злотих би забрали.
Зато цей.
Зато буде, буде спрос.
Зато провірені.
Да, іспитані вже. Пройшли гідро, гідродинамічні іспитання.
З пробігом. Ну, то мені машина теж нова виходить чуть-чуть.
Zarabia, a nie.
Будуть.
Handluj.
Я піду пройдуся, а ти торгуй.
Да.
Дивися, оті сверла, та їх <laughs> ніхто не спрашує. Короче, двадцять, мать їх так, а маленькі десять. Мечики по чому, по чому будуть, потім будуть.
Давай цей. Давай мені показуй, де ти монтуєш відео в Ютубі. Я теж буду приучатися к искусству.
Знімати? Чуть позже, зараз я піду познімаю, потім я тобі розкажу, що взагалі робиться. Ну, ти, ти знаєш, реклама, знаєш, скільки стоїть у мене?
чотири ка монтувати.
сто п'ятдесят баксів, прошу замітити.
Я не. Та, блін.
А як, ти сам не набереш багато? Над...
Наберу. Я буду довго, ну медленно, ну.
А, ну, вір.
Ну, ну не пла... Мене, типа, блін, просто цей.
Хто в тебе?
Е...
Тут сонце світить.
Я тупо не даю хабарів.
А, все, я по- ти все своїми силами, я знаю таких.
Тупо.
Потім Віталька поможи, знаємо. Це біля нас дядько продає. Он вони. Тут всяка біжутерія, я так дивлюсь. Часики ще треба подивитися. Той цепочок. Ні, ну тут вряд ли буде серебро, воно все перебране. Ручки якісь цікаві.
Бачите, тут всякої, всякої всячини хватає. Вон давлення мірять мені скоро треба буде, бо вже тридцять годиків. Кабелі мене теж я свої викину цей раз, тому що вже їх стільки возю і навіть ніхто ні разу не глянув. Нікон фотик якийсь красивий. Сантехніка. Значить, десь дядько работає, хтось знайомий на сантехніки. Потому що кришки, игрушки, змії. Можна взяти і змії душить. Намордники, тим, хто кусається псам. Акула. Надо Гринпіс дзвонить, кажуть, що акула викинулась на берег в Вроцлаві. Єдинорог даже є, поні. Опять же, фістінги на велики. Таке от. Це інтересна посудка, мені нравится. А ще б це подивіться, яке красиве. Дивіться, які пепельнички красиві. Наборчики, кофеварочки, роги. Чиї роги, не знаю. Подсвечник красиві, картини класні. Не, ну це, звісно, і той стоїть, наверное, класно. Дуже гарно. Я вже вернувся, мене трошки відсутствував. Олександр продав мені один той замочок, що я з Аліка заказував, я з нього аж три злотих, по-моєму, прикурив. Непогано. За сім злотих ти мені продав.
Да.
Е, і що я ще, ще щось там був, по-моєму, якусь копієчну штуку продав чи ні, навіть не помню. Е, ти що продав? Фістінгів трошки.
П'ять, п'ять цих американок.
п'ять по тридцять. По тридцять, да?
Конечно.
сто п'ятдесят ще щось ти там десь продавав.
Я ще їх сьогодні продав, я вже на двісті продав сьогодні.
О, вже на двісті він продав. Ну,
Лиш самого жовтого золота, як пишуть.
тільки золото на двісті він продав.
Да, да.
Ну, ти бізнесмен.
Ну, блін, бабки вже відбилися.
У мене хтось зглазив мій успіх. Чуєш, на доставки тридцять злотих за три часа, тут, тут ще менше.
Да? Та ні, не я. Вадим злазив на доставці, бо він цей.
О, зажигалку знайшов, чуєш.
От Вадим який велик купив за двісті злотих.
Ти?
На... Ну, Вадим, іди подивися, який велик.
Отой? А, Вадим, а ну дивіться, за двісті злотих купили велик. За двісті злотих?
двісті злотих. Такий на медіаексперті стоїть тисячу.
А що так? Та я дивлюсь, що він теж дорого. За, за двісті злотих цей купили велик?
Так. В того діда на металоломі.
Оцей?
Да, і він поїхав своїм ходом. Ми взагалі за сто п'ятдесят хотіли сторгуватися.
За двісті злотих.
Да. Тосік, в мене цепку туди вкинув потім.
З металолома.
Да. Тупо весь з світлячками, з усім.
Отак, як він зараз почти є, все.
Да, ну, блін, без цієї фігні резинок і без насосика.
Чуєш, блядь, двісті злотих. Що ви мені напишете, родич? А ну пишіть.
Він сказав, що знову зараз відстегнули в когось, і як обично.
А, ну, може бути.
Ну, красний я відстегнув.
Там, кстати, на металло, на металоприйомці таке може бути. <laughs> Бо там такі ходять контингент, я ж там этот, частий гость. Так що дивіться, що було на металоломі. Ні, красивий.
Ладно, той кулінар.
Ситуація виглядає следующим образом.
Давай, ти піднявся на скільки?
Ларису, кид- Ларису кидає в жар.
Дивися.
Сашко нервничає. Взяли водички.
десять, чуєш? десять тридцять. Скільки ми вже на базарі?
Ну, багато. Я, я, я продав ще за два злотих, такі були о- одні ці.
чотири? чотири години. Тебе, тебе вже ліпше пішло.
Я заработав всі. одинадцять злотих вже я заробив за сьогодні.
Це вже за чотири години.
Зараз тобі ще. А, про, пропив я вже цих на тринадцять чи на чотирнадцять, тобі ще десятку на солярку. Хорошо, я в мінуса сьогодні сработав. Ти чувствуєш?
Зараз почнуть тобі.
Вадим, кажи всім привіт. Вадимка, це він за двісті купив злотих.
Зараз почнуть тобі хейтери, коротше, писати, що та тобі реферали, блін, шлють бабки, та.
Ці дя- дядько дивився там у нас. Велик, да, да, хороший, я знаю. В следующий раз ти не спіниш за мною, бо я знаю, де прийомка.
<laughs> Це, це ти теж собі купив?
Да.
Тобі понравилось, ти купив.
Да.
А що, що ти ним товкти будеш?
Чуєш? В прошлій житті це
Гриби,
Не знаєш.
було.
гриби сушить.
Ні, ну...
Скільки стоїть? За скільки купив?
тридцять. Ну вона нова.
Тридцятка? Ну, це недорого.
Мені кажеться, що в прошлій житті це була десь урна або ваза.
А, може, з прахом. З пра... <laughs> Хтось перемолотив свою бабу. А ти, ну, помиєш хоч трохи, що.
Скажуть, що каже, перемолотив бабу.
<laughs>
Пили ескалатор той.
І так, я попросив зробити от сглаза мені от порчі на травах. Зараз Вадим зайнявся, вже він друїдом підрабатує на півставки, помимо основної роботи. Давай.
Короче, щоб ти поняв, то
Травушки, муравушки до, до Вадима.
А, що?
знаєш що? Це коли люди п'ють, ну, типа, борються з зеленим змієм, ну, у них, короче, потім, що, зелений змій чим?
Да. А, то що? Що?
В бутилці.
Чим? Да.
Ну, от він перемалує тепер ту бутилку і е, буде ну, настой з бутилки пити і <laughs> настой з бутилки від похмілля.
А, ізганяє. Я, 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 я ж следующий жду. Мені на чакра відкрить, Вадим, щоб відкрились, бо в мене зглазили.
Ти чув, як це звучить?
А ти, ти на стой, стой.
Настой з бутилки.
Диви, все? Ну, все. Ти подивись, ще один продав зворотній клапан. За скільки? За сорок?
Що?
Продав зворотній клапан за сорок. Вадим як не успокоїться, дорожки вже, каже, буде продавати. Я йому предложив сісти там, де спеції продають, і за п'ять злотих сто грам перемалювати отак просто людям перетирати. Ручна робота, вона, ну, може, навіть вісім буде давати. Диви, це кусок здорового стекла був. Лариса, як ваше настроєння? Спать хочете, і погано? Пейте, дети, молоко, а не то, що я вчора, знаєш? От-от.
Але ми водичку пили.
А цей радий до руки труситься, гроші скільки заработав. Ти сьогодні раз в триста більше, ніж я заработав.
Конечно, що ти?
<laughs> Даже більше, ніж триста, бо я нічого не заработав, мінус.
О! І в даному случаї, от він на підході.
А. Хто?
Ото що ти сказав.
Він? А що ти, привіт, кажи.
То було, я ж. Так, то ізолента.
Ще й... Дивіться, який велик.
Це, воно було.
Він сильний, дивіться, які сильні руки, затягував раму, перервав. <laughs> Це сильніше, ніж у мене.
Чуть-чуть люфт, але зато ця резина дуже дорога.
Люфт? Да?
Да, цей скат стоїть, ну, типа, блін.
Оця ось сорок злотих задня.
Ручне, ручне переключення передач.
Та це шляпа, це китайський, він стоїть двісті злотих такий десь сам скат.
Ручне переключення
Шосейний.
Чи підожди, чи це?
передач.
Ні, це цей, значить, я міняв.
Ви просто подивіться. Ні, це я тепер Андрюху боюся, ну ви представляєте?
Короче, дві секунди.
Що? А.
Помниш, в мене був подборщик з Білорусі з магнітом?
Ну.
Велоподборщик. Приходив, прикладав, каже, а в мене алюмінієвий, бо каже, і не липне, ну і ще
З, з магніта.
Ну тут видно, що не алюмінієва, бо
чуть-чуть.
Ні, вона тріснула.
варена.
Дивися, а був би в тебе той подборщик, він би, блін, отак цей велик.
Сразу определив. Розкусив би тебе, і ти б йому не.
Скільки ти дав за нього?
Не скільки.
<laughs> Ні, ну його пора вже той.
Ні, ну він би сразу його наполовину обдав ціну.
<laughs> Даже.
На той велик.
Він перевозбужденний, продав велик за вісімдесят злотих, диви, радості.
Конечно, малому, хай, хай катається.
Ні, ну, хай грається, опустив там щось сидіння йому.
У мене, блін, вже вдоль коридора тупо велики, блін.
<laughs>
Скоро мене, блін, ще, ще ж...
А, ото що ти знімав коридор чийсь, це його, чи що?
Ну, так а як? Ні, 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 то не його, то був другий. В нього там, в нього, в нього, ні, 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 в нього, в нього, в нього там те саме.
Коли на, на доставці ото він приїжджав, а там коридор у велика.
Вадим, давайте велик продамо.
То в мене три велика пристегнуті возле квартири.
За вісімдесят. За двісті взяв, за вісімдесят продав, щоб вигодно було. Ні? Та диви, вже все менше.
Кажу, такий бізнес.
А, ще одне колесо продав. Потихеньку все розходиться.
Велик без колеса завозить.
За... <laughs> У дитини забрав колесо останнє.
Ти пам'ятаєш, як той був, блядь, прийшов, каже, що він дав з батарейками? А, фонарик.
Фонарик, да.
Каже, скільки? Кажу, десять. Я кажу, там нові батарейки, кажу, шість стоять. Він такий каже, а без батарейки? Я кажу, п'ять. Він такий, ну то забирай батарейки.
Це взяв батарейки, повитягував, каже, на. Андрюха теж он положив пилісос якийсь, машину, держатель на велосипед. І то замочок такий з фонарями. Йому інтересно було, не захотіли брати. Не хочуть брати тебе, бач нічого? Візьмуть. Е, і так, ситуація у нас слідуща. Не продав я більше нічого. Слідущий, не знаю базар, що я буду продавати. Вернее, там я знаю, що буду продавати. Буду продавати те, що точно продасться. Е, оце все піде, я так думаю, на O L X, як я коли. Та ну, скоро його і на O L X повикидаю, одну-дві продажі, нічого страшного, там не умруть. Як я якусь там тисячу заработаю, то нічого нікому не заплачу. Хоча не факт. Ну, подивимося, що буде. Я люблю такі всякі. А то коли просто живеш, то ніхто не трогає, так же, ну, так скучно жити виходить. Бачите, Андрій на мене наблюдає, дивиться, що я там розказую. Продав і колесо ще одне продав.
Конечно. Да.
От, Сашко молодець. У мене просто немає колес, і Андрюха нічого не продав, він носиться своїм як. <laughs> А?
Зато велик покажи.
А та велик я вже показував, що він. Диви. Да? А, ну переложи, да. Отут зараз будуть брати. Правильно. Все, о, це красавчик. Диви, диви, о, акуратні, чуєш, що ти робиш?
Лайфхак.
Люди аж падають, дивляться.
Лайфхак.
<laughs> Що ти хочеш розказати? Він, він аж загорівся.
Продав колесо, да?
Ну.
Двійка незвичайна монета, я в шоці.
Щас, підожди.
Тупо.
Стой, п'ять злотих.
Да.
Ну все, що це за монета?
Незвичайна, незвичайна.
Що за монета?
В неї дуже, дуже маленький тираж.
Тираж?
Да, вона стоїть більше, ніж номінал її.
п'ять п'ятдесят?
Ні.
шість? п'ять нуль п'ять.
Блін, я не пам'ятаю скільки, ну, ні, ну, на eBay вона там стоїть денег.
Не помниш, да? А, ну починай торгувати. Виходь на міжнародний уровень.
Конечно.
Сашко, що ти постригся?
Блін, бо жарко.
<laughs> Ти, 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 ти. Я тоді казав, чую, що Сашко отак от, щоб подивилися, що завод робить двадцять чотири роки чоловіку. Що <laughs> і на заводі робить.
двадцять три було, я що, що за дві барахолки постарів?
двадцять. Та... Ну, вже було день рождения, то вже двадцять чотири. Тому не хоче. Все, починаємо собиратися, хватить. І, і того, я навіть дома не буду продовжувати це відео. У нас сьогодні у мене, ще ще Сашкові на солярку, у мене десь мінус п'ятнадцять злотих сьогодні. А, ще з виноградом, я ще виноград купляв. Мінус двадцять злотих сьогодні у мене заробіток. Ну, з водичкою. Непоганий у мене сьогодні заробіток. Я їх через O L X, я з них три шкури спустю. Нехай. Я думав, тут поскидую, не хотять, будуть знати. Куплять в O L X і все, задорого. Да? А потім, поки налогові мене буде шукати тут, бо вони мене знають в лицо. Е, я бігом вже буду в другій страні. От хорошо я придумав, чуєш? Ні?
Угу.
Ну, или потім мені сухарі Лариси насушиш, я скажу, де я сидю, чи в...
Футболку головне я тобі принесу, що план туди-сюди,
А, ти поїдеш, знаєш куди?
Куда?
там все мільйонер.
Почекаєш, поки освободиться в Норвегії тюрма, і потім все.
Альбатрос? А, до Брейвіка.
А?
Добре, Віка, мене в камеру посадять. Як... Там же економічні преступлення, це серйозні вещи. І ото на латунь все. Так, я собираю. Е, І так, мусор, пакет цілий у нас хороший. Я половину свого викинув туди. Кажи всім пока. Я, бо я нервничав сильно. Кажи ти теж всім пока.
Пока-пока, покажи, як газ, газує.
А як ти будеш їхати на ньому?
Катить будемо.
Хороший ти велосипед. Це ти сюди доїхав, він розвалився?
Ну, ти ж бач, ти ж бач, де ти торгуєш, в яких містах аномальних, що навіть велик.
Ні, непогано, вміють делать, качественно. <coughs> Оце, <coughs> Оце я став якесь місто. Тут або хтось умер був, хтось з прошлих торговців, я не знаю, що тут таке пороблено мені, там, де в мене скатерть лежала. Ти розумієш? Мене злазили, Вадим. Я не...
Аномальне місце.
Зробиш мені все-таки нормально свої ті ступки, якусь смесь, даси мені потім встрітимось, хорошо, буду відпивати її. А для чого тебе ця резинка? Мені просто інтересно на велику.
А ти як думаєш?
Я не знаю.
Ну, це взагалі для тренування.
Для... Да?
Ну да.
Та ладно.
Да.
Ну все.
Фітнес резинка.
Не, ну за двісті злотих похожий. п'ятдесят сейчас можу дать, хочеш? <laughs> Що? Не? В общем, оця барахолка, все, розбила мені серце. Лучше б я сьогодні вдома чесно поспав, бо гляньте, я не виспаний, я поспав три часа, не можу раму зібрати.
Нічого, то є.
Ой, не заработав ні хрена. А, я ще тобі десятку должен, Сашко. На повник будемо вилазити, пожалуйста.
Почекай мені.
Е, і так, Сашко щось заробив, красавчик. Ну, бо в нього не таке, як в мене було.
Да, але мені треба всередину.
А я взяв сверл, той раз продав, думав, що і цей раз продадуться. Ні, ну, значить, значить так продамо їх легенько.
Все.